Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Алгебра Мерзляк 2024 рік.
Номер 328. На рулоні шпалер написано, що довжина полотна шпалер відрізняється від номінальної не більше, ніж 0,8%. Номінальна довжина полотна в рулоні дорівнює 10 метрів. Це за умовою. Укажіть, який з наведених величин не може дорівнювати довжина шпалер у цьому рулоні. Добре. Давайте проаналізуємо задачку. Що нам відомо? Нам відомо, що довжина шпалер в рулоні 10 метрів. Вони кажуть номінальна. Це мається на увазі, ви берете рулон шпалер і на них написано 10 метрів. І це і є номінальна, тобто та довжина, яку заявляє виробник. А потім пишеться відхилення 0,8%. Що це означає? Що не рівно 10 метрів в рулоні, а плюс-мінус туди-сюди може більше, а може менше. І ось вказується в відсотках, на скільки відсотків менше або більше. Розумієте? Запишемо, що 0,8% – це допустиме відхилення. Це допустиме відхилення від виробника. Мається на увазі, що коли у вас на виробництві йде така велика-велика така бабіна, як великий рулон, да? І його ріжуть по 10 метрів, станок отак от бере і ріже по 10 метрів. Але ж станок це ж не зовсім так, щоб прям точно міліметрик в міліметрик. І виробник каже, що може трошки більше відрізати, чим 10 метрів, а може трошки менше. Тобто коливається оцей станок на 0,8%. І нам треба обчислити, яка може бути максимальна довжина в рулоні, а яка мінімальна. Як це обчислити? Так як виробник каже, що 0,8% це у нас відхилення, треба знайти, скільки це в метрах оці відсотки. Тобто нам треба знайти відсоток від числа. Пригадуємо 6 клас. Щоб знайти відсоток від числа, треба на початок перетворити відсотки у десятковий дріб. Для цього ми відсотки ділимо на 100.
І ми перетворили у десятковий дріб. І тепер ми шукаємо дріб від числа. Дріб від числа знаходиться множенням. Пригадали, означення було? Тобто треба 10 помножити на 0,8. І це буде 0,8 метра. От це і є відхилення, але в метрах, те, що якби до чого ми можемо доторкнутися, можна уявити. І ми пишемо, що це допустиме відхилення, але вже в метрах оцінюється. І тепер, коли ми до 10 додамо 0,8, ми знайшли число 10,8 метра. Це максимальна довжина рулона, яка може бути. А якщо від 10 відняти 0,8, це буде 9,92 метра. Це мінімальна довжина рулона, яка може бути від виробника. А тепер нам треба просто із даних чисел, нам дано 4 числа, обрати ті, які не підходять нам. Дивіться. Скажіть, будь ласка, 10,6 метрів може бути рулон? 9,94 метра може бути довжина рулона? Так, тому що це більше за мінімальну довжину рулона. Мінімальна довжина у нас 9,92. Далі. А от 9,9 метра може бути довжина рулона? Ви скажете ні. Дивіться, число 9,9 менше від 9,92. А 9,92 – це ж мінімальна довжина, куди вже менше? Тобто 9,9 не може бути довжина рулона. Це і є наша відповідь. Ми напишемо, отже, 9,9 метра не може бути довжина рулона. Ми з вами ще четверте число не перевірили. 10,2. Подивіться. Максимальна довжина 10,8, а 10,2 менше за максимальну довжину. Тоді 10,2 може бути довжина рулона. І що ми напишемо у відповідь? Нас питали, яка довжина рулона не може бути. Напишемо відповідь. Просто 9,9 метра.
Із даних чисел не підходить тільки це число 9,9 метра.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!